Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Визначити найкращих та найвправніших баскетболісток. Саме з такою метою сьогодні у Кременчуці відбулися змагання обласного етапу з баскетболу серед дівочих шкільних команд в рамках програми «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Відбулися фінальні ігри Всеукраїнської шкільні ліги пліч-опліч з баскетболу серед дівчат 5-9 клас та 9-11 клас. Змагалися по 6 команд в кожній групі, і найкраща команда поїде представляти Полтавщину на всеукраїнському рівні. Гарно проведений захід, саме фінал у Кременчуці. Всі команди, які були визначені на районних етапах, прибули на захід. Це дуже добре.
У запеклій боротьбі серед команд 9-11 класів перемогу здобули учениці ліцею номер 14 здоров'я Полтавської міської ради.
Нам все сподобалось, ми перемогли.
Вітаємо юних спортсменок із перемогою та бажаємо успіхів у подальшій спортивній кар'єрі.
Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.